Dacha TV вітає вас. 23 квітня. Підходить час роїння. Ну, як показала практика, кожен пасічник хоче так зробити, щоб дотягнути до акації, щоб його сім'ї не зароїлися. В сьогоднішньому відео ми вам розкажемо, як зробити так, щоб у вас на пасіці бджола не роїлася. І так, друзі, поїхали. В цьому році, 23 квітня сьогодні, в цьому році десь буде через тиждень цвісти на Харківщині акація. Сьогодні у нас два сорти бояришника, один вже цвіте, а один скоро буде відцвітати. Йдуть дощі. Зацвітати буде, ну, десь, можливо, день-два. І вже зацвіте. Це чудовий пильценос. Ну що, друзі, як зробити так, щоб у вас на пасіці не роїлась бджола? Всі ми знаємо, якщо зароїться бджола, ви не візьмете багато меду. Якщо у вас чудові сім'ї, до сих пір ви зробили так, щоб вони розвивалися, наростили багато бджоли, ви цей ранній мед зможете взяти. В нас зараз бджола на 12-рамкових дадановських вуликах, в перших корпусах, другі корпуси, аби було тепліше, ми вже б накинули, так як і кульбаба цвіте, а це також чудовий медонос. Ну, багато чого цвіте. І так, що ми зараз робимо? Всі ви, хто слідкує за нашим каналом, бачили, по дві рамочки збоку вже свіжий мед. Свіжий мед і дуже багато перги. Дуже багато перги. В цей час скільки перги їм не потрібно. Дуже вони багато несуть. Частину перги забирайте. Вона вам пригодиться для розвитку бджіл в безвзяточний період. Медові рамочки у нас є, перга буде. І я думаю, ми зможемо розвивати нашу бджолу, коли в нас взятка не буде. А зараз що ми робимо? Забираємо ці медові рамочки, пергові рамочки. Ну, у нас дуже багато старого меду. Ми можемо підставляти і старий мед. Відкриваємо його. Дві рамочки свіжого забрали, також пригодяться. Підставили, щоб очистили нам ці рамочки під засів. І ставимо, щоб матка засівала. Матка буде засівати, а всі ми знаємо. Відкрию вам секрет. Якщо у вас дуже багато відкритого розплоду яйця, бджола зайнята вулика, вона викормлює цей розплід, і бджола вся зайнята, і ніколи їй роїтися. Відкриваю вам ось такий секрет.
Підсумуємо нашу розмову. Як зробити так, щоб бджола у вас не роїлася? Все просто. Зробіть такі умови, щоб матки завжди було де сіяти. Більше зараз відкритого розплоду, більше відсотків того, що ваші сім'ї не підуть на роїння. Ми в цьому році дійшли до того, що розвили до 12 рамок свої сім'ї. У нас на носі акація. А акація наша виглядає ось так. Ось так, ну я не знаю, тиждень, можливо, 10 днів. Це все чудово. Все ми вірно зробили. Зараз, якраз сьогодні вже останній холодний день, піде потепління. Я думаю, акація швидше розпуститься. І ми вже будемо накидувати магазини. Як це будемо робити? Підписуйтесь на наш канал, будемо все вам показувати. Все, друзі, до зустрічі.